Мережа супермаркетів, один з яких незабаром з`явиться у Шостці, ось вже 8 років здійснює роздрібну торгівлю продуктами харчування та супутніми товарами по всій території України. Планується, що це буде найбільший магазин у нашому місті, адже матиме площу торгівельної зали 1087 квадратних метрів. Його будівля примикатиме до будівлі автовокзалу, а зі зворотньої сторони від фасаду розташується парковка для автомобілів на 35 місць. У тому, що зведення нового супермаркету вже розпочалося, переконалася наша знімальна група. Зараз на території огородженого майданчика ведуться підготовчі роботи. Завозяться будівельні матеріали та конструкції, встановлюються вагончики для робочих, підводяться необхідні комунікації. Потім розпочнеться найголовніше – зведення будівлі продуктового супермаркету. За словами головного архітектора Шостки Володимира Єфремова, при проєктуванні враховувалося і створення так званої зеленої смуги.
Создание защитной зеленой полосы, шумопоглощающей вокруг этого объекта. Вот. И фактически вся загрузка и подход ну, фасадный к магазину будет со стороны автовокзала. То есть с той стороны, которая расположена лицом к улице Привокзальной. Там такой сложный узел, там же и автобусы заезжают. Вот. Отстой автобусов идет, загрузка, теперь подвоз их товаров и парковка посетителей. Поэтому, значит, предложено сделать раздел схемы движения автотранспорта для того, чтобы отрегулировать процессы движения самих машин магазина и автобусов следования.
Зі сторони привокзальної буде розташована і під'їзна парковка на 35 місць. Втім, запевняє Володимир Вікторович, автівки покупців жодним чином не заважатимуть навколишнім багатоповерхівкам. Головним підрядником та генеральним проєктувальником нового супермаркету виступило підприємство з Броварів. Саме воно виграло тендер, який проводив замовник. Магазин примикатиме до будівлі автовокзалу, розповідає архітектор. Це буде типова одноповерхова споруда супермаркету площею торгівельної зали 1087 квадратних метрів.
Они приобрели здание, ту часть здания автовокзала, которая там была. Вот. И на основании собственности закона о собственности и того, что там земля у них оформлена, вот эта площадка, бывшая площадка отстоя и загрузки пассажирская, движение мы перенесли на улицу Привокзальную, а та площадка пустовала. Ну, вот где навес, если вы знаете, был. Ну, вот. В связи с этим они вышли с предложением о строительстве данного объекта.
Втім, для нашого міста такий великий продуктовий магазин типовим назвати аж ніяк не можна, адже за площею він більший, аніж ті супермаркети, які у нас вже є. За попередніми даними, будівництво повинно завершитися восени наступного року. В планах шосткинських містобудівників і реконструкція самого автовокзалу.
Если будет построен магазин современный, из легких конструкций, сэндвич-панелей, и с благоустройством, то это будет только плюс для посетителей нашего города, которые приезжают к нам в гости.
Как говорится, смотрят сразу на фасад города.
Другим позитивним моментом пан Єфремов вбачає можливу зміну цінової політики інших великих магазинів, нові робочі місця для наших городян та податки до місцевого бюджету.
Земельный налог и какие-то пенсионные отчисления. Вот, и занятость наших людей повысится. Поэтому магазин 1000 квадратов мы не каждый год строим. Поэтому я думаю, что это положительный будет, очень положительный результат для населения города. Ну и визуальный эффект, архитектурный эффект будет.